Чому багаті люди жирні, принаймні деякі з них? Слово «жирний» тут використовується для залучення уваги, і ми будемо говорити про людей з надлишком ваги. Необхідно зробити таку невеличку ремарку про те, що підстава для надлишку ваги не лише та, про яку буде зараз мова. Це можуть бути і різного роду там гормональні збої і т.д. і т.п. Але давайте я вам дам можливість поміркувати разом зі мною над ще однією точкою зору. Так от, якщо ми візьмемо психоаналіз Фрейда, то є перша така от оральна стадія розвитку людини, і той, хто імпринтований нею, а саме, скоріш за все, в дитинстві не мав відчуття достатку, тобто такої людини в дефіциті були ресурси. І, повторюсь, це обумовило і обумовлює всю історію життя цієї людини. Вона живе в накопиченні. Що ж накопичує? Ну, очевидно, що ви вже ж зрозуміли, що їжу – це перше. Ресурси у вигляді нерухомості, землі, автомобілів, грошей, літаків. Накопичення емоцій, накопичення м'язів, накопичення різного роду пригод. Тобто тут можна поставити три крапки і резюмувати, що люди, які імпринтовані, тобто зациклені на оральному контурі, вони живуть в дефіциті. І коли вони отримують певний ресурс, то вони вважають, що певний рівень захищеності у них наявний. До чого я веду? От є людина голодна, щойно вона поїсть, то вона почуває себе більш краще. Аналогічно, немає, до прикладу, в людини будинку, щойно в неї будинок з'явився саме у власності. Звичайно, що можна і в користуванні, але їй буде не так впевнено, якщо це буде лише в користуванні, або хтось їй дасть: от, будь ласка, Іван Іванович, ночуй тут скільки хочеш. Це не той емоційний фон створить, якщо б ця людина стала власником і в неї були певні документи, які підтверджували, що в неї є вже такий от титул, який юридично визнається державою та іншими людьми. Тому Люди такого плану намагаються контролювати зовнішній світ в контексті безпеки. І очевидно, що багато різного роду нюансів у них не буде під контролем. Одначе, що можна контролювати? Правильно, їжу. До прикладу, щоб там Іван Іванович чи там якась Надія Петрівна зробила вам щось приємне, це набагато складніше, необхідно входити в комунікацію, вести діалог, будувати відносини. А можна просто поїсти і, в принципі, буде аналогічний рівень емоцій. Тобто, грубо кажучи, за дешевше можна отримати той рівень емоцій, який би міг виникнути у зв'язку з нетворкінгом. В людей, які імпринтовані, зациклені на оральному контурі, у них взагалі не виділяється, ну, не скажу, що дофамін, але от позитив в результаті, до прикладу, створення чогось такого, яке можна було б назвати мистецтво. Тобто вони не отримають задоволення, якби написали книгу, намалювали якусь картину, спроєктували будинок. Тобто це не принесе їм задоволення. Вони не розуміють в ряді випадків, яке може бути задоволення від того, що якась придумана теорема нова в геометрії, від того, що винайдено новий хімічний елемент. Особливо, якщо це не можна пощупати, якщо це не дає якогось результату тут і зараз, якщо зараз тут воно не приносить якесь тепло, комфорт, захищеність. Тобто це така от абстракція цим людям, імпринтованим оральним контуром, вона абстракція незрозуміла. Вони, скоріш за все, навіть не читають книг, ну і так далі. Не можна тут сказати, ну, з моєї такої суб'єктивної точки зору, що <laughs> багаті люди, вони такого плану. Просто люди, які створюють якісь алгоритми, концепції, унікальні торгові пропозиції, які працюють через бізнес-моделі, це зовсім інший тип підприємця. Це той тип підприємця, який хоче зв'язати минуле, майбутнє, хоче щось залишити після себе. А є такі от підприємці, які не в цій парадигмі живуть, а живуть передусім в тому, щоб накопичити. Тобто це такий мисленнєвий паттерн.
накопичення ресурсів і в тому числі їжі. Їжу можна контролювати, можна дати більше, можна дати там, наприклад, менше, можна таку їжу, можна сяку. Повторюсь, що це набагато простіше, ніж, до прикладу, управляти командою різного роду людей, фахівців, спеціалістів, родиною, там, врешті-решт. І тому такі люди, вони не хочуть займатися от цим ось комунікаційним, абстрактним, теоретичним, воно далеке до них. А простіше, що робити? Накопичувати і, буває, самостійно це робити. Тобто є такі от підприємці, які роблять всю роботу самостійно. Бо для них це контролювати головне свою безпеку і захищеність. Делегувати захист свій – це вже така непроста ментальна, в тому числі, робота. Це потрібно довіряти іншим, покладатися на них, використовувати різного роду ментальні конструкції, до прикладу, вказівки якісь делегувальницькі, накази, контролювати ці накази, отримувати, врешті-решт, задоволення від того, що ці накази виконуються. І такі люди можуть не знаходити радості в тому, що вони поїли, бо вони не живуть для того, щоб їсти, а, можливо, навіть їдять тільки для того, щоб жити. А от люди першого контуру, вони живуть, першого контуру свідомості, якщо вже на те пішло за Тімоті Лірі, вони саме живуть для того, щоб їсти. Вони живуть для того, щоб накопичувати ресурс і, як ви розумієте, міри накопичення немає у них. Тобто, чим більше у них у власності нерухомості, тим їм здається, що вони почувають себе захищені. Чим більше у них жиру на пузі, тим їм здається, що вони почувають себе захищеними, навіть не усвідомлюючи це. Жир на пузі в тілі створює такий собі от панцир. Можна створити свій панцир у вигляді людей, там охоронців, якогось певних структур, знань, чогось такого невидимого, вайбу певного. Певний вайб, він також захищає нас від тих чи інших людей. Настрій, енергії. Але такі люди, вони це все, як ви вже здогадалися, не приймають. І для них простіше розуміти, коли от є в тілі жир, то це така певна такий прошарок, який як панцир у черепахи захищає. Ну, свідомо чи несвідомо це відбувається. Тому, що можна зробити для того, щоб, ви мені задасте запитання, зменшити свою вагу? А давайте поміркуємо. Потрібно еволюціонувати в своєму розвитку з цього ось першого рівня в другий рівень. Другий рівень – це у нас, якщо ми будемо виходити за Фрейдом, це такий от територіальний, а Фрейд називає його анальним. Тобто це вже коли є свій, чужий, але все одно, насправді, вайб схожий до першого контуру. І потрібно перейти третій в існування на рівні логіки. От коли ви вже перейдете на третій рівень, на рівень життя під управлінням неокортексу, а не емоціями, тоді у вас вже буде раціональність, і ви їстимете, зважуючи їжу. Тобто ви її на ваги кладете і розумієте, що вам потрібно ось в такому-то об'ємі, ось такі ось вітаміни, коротше кажучи, розпочинаєте їх рахувати. Тобто нам треба із нашого цього першого орального рівня перескочити на анальний, територіальний, де ми захищаємо свою територію, еволюціонувати в третій рівень логічний, а далі можна ще піти в рівень соціальний, моральний, культурний, там, творчий, метапрограмний, ну і так далі, і тому подібне. Там взагалі людям, які, до прикладу, створюють концепти для того, щоб жила ціла спільнота, вони взагалі параноїди, ну, якщо так умовно назвемо, їм можна пропустити і обід, і вечерю, вони можуть тиждень не їсти, бо існує певна якась ідея абстрактна, вони нею живуть. Можливо, ви бачили таких вчених на кафедрах. Одягнені вони так-сяк, їдять те, що дають, головне, щоб не загнутися. І їм головне робити певні дослідження, винаходити щось. Для них не принципова їжа взагалі. Хоча на рівні, до прикладу, якщо ми візьмемо за контурами Тімоті Лірі, почитайте, то є таке ще поняття в їжі, як гедонізм. Це не про те, щоб наїстись, тому що голодний, а це про те, щоб пізнати якийсь новий гармонійний смак. Це вже про гармонію. Це рівень вищий навіть за комунікаційний, за нетворкінговий, за соціальний, коли ми орієнтуємось на інших людей. До речі, комунікаційний рівень свідомості передбачає їжу вже не у вигляді там м'яса, сала, якогось там пива, чаю і так далі. А він передбачає такі от блюда, як щось солодке у невеликій кількості, екстравагантне, пікантне, ну і так далі, і тому подібне.
Коротше кажучи, певною мірою я вам створив, якщо ви дивилися вже до цього моменту, ще декілька додаткових точок зору на їжу. Навіть якщо не таке ось просвітлення на 10 кілограм у вас з'явилося, а якесь таке от невеличке щось ви усвідомили, то можете використовувати це. Особливо, якщо вам заважають ваші кілограми. Бо, можливо, наслідки зайвої ваги – це той рівень свідомості, який у вас існує. Повторюся, що, можливо, тут є ще якісь особливості, там гормональні збої і так далі, тому подібне, я їх не торкаюся. Хоча, можливо, вони також є наслідками цього всього. Але то потрібно міркувати вже на окрему тематику, наскільки ті чи інші, до прикладу, болячки, вони обумовлені детермінізмом, і чи однозначно вони виникають, чи навпаки не виникають у певних людей. В принципі, на цьому ми будемо завершувати нашу таку комунікаційну розмову про те, чому багаті люди жирні. Резюмуючи, можна навпаки прийти до висновку, що жирні, скоріш за все, стають багатими. Тобто це правило працює як в одну сторону, так і в іншу. На жирні не звертайте увагу, слово не виривайте його з контексту, я його вживаю, можливо, як більше метафорично, для того, щоб увага залучалася. Можна говорити, що люди з надлишковою вагою, ну і так далі, тому подібне. Але використав уже це слово, хоча воно, можливо, буде і тригерити вас. Але це я зробив саме для залучення уваги, щоб ви подумали під новим кутом на цю всю проблематику.